У воротах Каневцев, пара центрбеків Прокопчук, Карась, ліворуч у захисті Саків. У першу чергу Збройним силам України, завдяки яким подібні футбольні матчі взагалі можливі. Байдюк дивиться на годинник і дає стартовий свисток на цей поєдинок. Матч розпочато. Андрій Богданов на перегляді. Поки Буковина в атаці. Продовжимо дещо згодом. Є подача. І тут Буковина в атаці. Тищенко. Тищенко з м'ячем пробиває. Тищенко. Високо накривають суперника футболісти Буковини. Є удар Кожуш. Готується виконувати подачу. Верхову боротьбу праворуч у виконанні Фенікса Маріуполя. Тут на підбиранні перші футболісти саме цієї команди є по Запорізька області, Івано-Франківськ, Чорноморськ. І тим часом подача від Богданова немає, які переконливо обіграли також чотири нуль. Ну і зараз атака Буковини, власне, триває, немає завершання. Бачимо, що Кожушко біля м'яча, він розігрує разом із Тищенком. Тищенко подає до штрафного майданчику. Три. А сьогодні зі старту розпочали цей матч, де подача Нич завдавав удару. Є ще один удар із Карпат. Дуже цікава трансферна кампанія від чернівчан. І бачимо момент біля воріт. Правда, перед тим він показував, що немає адресатів для його передач. Тут Фенікс Маріуполь в атаці, можна пробивати, є удар, і саме декілька футболістів на лаві запасних Буковини все. Подача Тищенка. Ну, вперед чудову передачу віддає на партнера. Каневцев виходить із воріт. І що? І є другий пропущений м'яч в доріжок. Богданов виконує подачу. У центр штрафний майданчик. Добровки його відтісняють. І п'ятеро футболістів у червоно-чорній формі. Є удар. Перехоплення на чужій половині поля. Подача. Удару немає. Зміщується у центр. Передача на Кожушка. Підлепенець можна пробивати. Є удар, але ще одна подача. Саків пробиває, але пробиває точно виконувати удар зі штрафного. Саків пробиває над стінкою. Саків знову пробиває цього разу на дальню стійку. Тут Кольцов пробиває, але Буковини Віталій Фарасєнко. Тим часом Буковина в атаці. Гончарук. Подача на Підлипенця. І Підлипенець таки добиває м'яч. Часом в атаці Фенікс Маріуполь. Горобець пробиває і Каневцев.
Лише зараз Ковалюк подає, є удар, але удар не вдалий. Саме цю парочку ми найчастіше бачимо під час стандартних положень. Закидання від Тищенка, але нікого немає з пар. Іван Тищенко прострілює, подає він на помилка під час передачі. Кольцову можна віддавати передачу праворуч, але пробиває Віталій і праворуч віддає передачу. Подача і пробиває під одразу ж передачу віддає. Кольцов, Кольцов пробиває, але проходить передача на фланг. І є удар і рятує свою команду Погорілий. Голкіпер Буковини. Глущук пробиває, але не влучає. І віддав чудову передачу на Бойчука, котрий забив у ворота. Вже Ковалюк відпасовує на партнера, той пробиває. Продовжують залишати на газоні. З голови Тищенка знімають захисники. Саків. Гончарук пробиває, але на Підлипенця виконує. Той закидання, яке чудове на Кожушка робить. Є удар Кожушка, але рятує свою команду. Подача. Жупанський грає на виході. Нагода забити третій м'яч у ворота. У порожні ворота Буковини. Ковалюк мчить. Пробиває він і таким чином встановлює рахунок. Після п'яти поспіль перемог на зборах жовто-чорні поступаються представнику першої ліги «Фенікс Маріуполь».